Автомагістралі.
З'їжджаємо на Куфштейн на заправочку. Дали нам добро на 600 літрів солярочки і 30 літрів AdBlue. Їдемо.
Приготуйтеся через 850
Така у нас тут річечка біжить. Річка Ін. Куфштейні. А ми поїхали на заправочку.
На наступному поверніть праворуч.
О, отут зараз АП, будемо заправлятися.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Куфштейн.
На наступному повороті
От наша заправка, тільки треба об'їхати довкола цього сервісу.
Проміжний пункт.
Опа, ми поїхали вокруг сервісу. Значочки стоять, що нам направо на заправочку. Пустить наш чувак чи не пустить?
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті ліворуч.
Скажіть. От румин виїжджає. Йому фіолет. То пусти ж мене, там же в тебе пусто місця хватає. Але ні, ніфіга. Диви. Теля варане, блін, куди поїхав.
Перерахувати. На наступному повороті.
Тут і парковочка, можна й стати і поспати, якщо кому треба. Так, ну ось там наша заправочка. Що відбувається процес заправки нашої машини. Єврики щитає, літри щитає. Як відбувається заправочка? Такий апарат. Карта ДКВ. Вставляємо карту. Вводимо, ну, або тут на екрані, або тут вводимо пін-код, кілометраж, який у нас пробіг. І вибираємо тут номер, ось 31. Це біодізель. Нам біодізеля не можна. А тут звичайний дизель, бачите, 29 дизель. Дизель 2,7. Написано, що нельзя нам біодизеля. І так відбувається наша заправка. Після заправки йдемо в кафе, нам дають бургера і дають каву. Заправляємо один бак, бо нам тільки 600 літрів, нам того буде достатньо.
Заправили ми нашого коня на 570 літрів, 906 євро. Ну і зараз ще AdBlue. Треба додати літрів 30, там, бачите, считається. Чик-чик-чик-чик. Все, якось так. Ну що, бачите, заправили ми, ой, 570 літрів. Йдемо по кохве, по бургера. От там. Заправочка. Ну що, нас не обманули. Кава і такий бутербродик, такий гамбург, бачите. Нормально. Заправка від 300 літрів. Получаємо такий маленький бонус, скажімо так. Вже приємно, мелочно приємно.